Радість випромінювали обличчя дітей у Новогуйвинському дошкільному навчальному закладі «Дзвіночок», куди завітали помічники народного депутата України Віктора Развадовського.
До нас приїхали поважні гості. Вони хочуть передати вам привітання від народного депутата України Віктора Йосиповича Развадовського. Він для нашого дитячого садочку зробив дуже-дуже багато. Прикрасив нам ялинку, закупив нам подаруночки, ви їх сьогодні отримаєте. Він допомагає нашому дитячому садочку.
Наш обов'язок зробити так, щоб кожна дитина почувалася щасливою. Під таким гаслом працює Віктор Развадовський, якому змалечку довелося відчути прикрощі долі.
Він народився в великій сім'ї, але дуже рано став сиротою. Але дитячі його мрії він втілює зараз. Завжди на кожен рік він намагається привітати всіх дітей з цим гарним святом, святом Святого Миколая, щоб всі дітки отримали подарунки.
Дякуючи за гостинці, діти натхненно читали вірші та з усіх сил намагалися показати, як вміють гарно співати і танцювати. Такий святковий коктейль із приємних емоцій, радісного настрою і солодощів залишив світлі спогади і у маленьких пацієнтів дитячого відділення Житомирської центральної районної лікарні. А загалом у цей святковий день було вручено понад 40 тисяч подарунків від Віктора Развадовського колективам шкіл, дитсадків, інтернатних та медичних закладів 67-го виборчого округу.